Троє жінок поверталися додому з магазину, несучи пакети з продуктами. Дорогою вони почали говорити про своїх невісток. Перша жінка з гордістю мовила: «Моя невістка така красива, що про її вроду говорять усюди». Друга, усміхнувшись, додала: «А моя не лише гарна, а й працює керівником у великій компанії». Третя жінка тихо зітхнула: «Моя не дуже вродлива і нічого особливого не досягла. Вона звичайна». Вони йшли далі, коли раптом з-за рогу з'явилася невістка першої жінки у дорогому, модному вбранні, з високо піднятою головою. Вона пройшла повз, навіть не глянувши на свекруху, ніби та для неї просто не існувала. За мить з'явилася невістка другої жінки. Її погляд ковзнув по свекрусі з легкою, ледь помітною зверхністю, і жодного слова. І нарешті, тиша навколо, наче перед важливою подією, з'явилася невістка третьої жінки. Вона, не вагаючись ні секунди, підійшла, взяла з її рук важкий пакет і з теплою усмішкою сказала: «Мамо, дозвольте, я понесу це замість вас». Дві інші жінки завмерли від здивування.